Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Лоцман, я власник компанії «Модульні будинки SCANDI». Сьогодні я хотів би запропонувати вам до перегляду дуже класний проект, який називається SCANDI чотири. Це наша базова модель. Це бестселер із продажів SCANDI в Україні і в Європі. Тому, друзі, вітайте радо SCANDI чотири. Друзі, до вашої уваги хотів би запропонувати огляд будинку SCANDI чотири. SCANDI чотири – це бестселер SCANDI. Найбільше будинків продано саме цієї моделі. Його розмір вісімдесят два метри загальної площі, це одинадцять на сім з половиною. Цей будинок складається із двох спальних кімнат. А найперше, що нас зустрічає, це стандартний дизайн цих будинків. Стандартний дизайн – це обшивка металопрофілем, це дерев'яне облаштування, дерево. Маємо декілька опцій кольору, як це може виглядати. Найкращі місця для встановлення, звісно, SCANDI – це якісь візуальні території, там, де у вас є озеро, ліс, схили, якісь такі рішення. Але оптимально ви можете влаштовувати свій будинок де завгодно, оскільки вже більше тисячі будинків встановлено по всій Україні і дуже багато, десятки будинків вже встановлено в Європі. Ось так це виглядає. Давайте подивимось всередині, що ми отримаємо. Найперше, що є у нас в цій моделі, бічний вхід. Це дуже важлива історія. Чому? Тому що коли ми отримаємо бічний вхід, це замість вікна у нас тут з'являється двері, і ми можемо робити таку прихожу умовну зону, прихожу територію. Тобто людина, от, я заходжу, і я одразу попадаю в вітальню, але одразу у мене є місце, де я можу розбутись, роздягтись, повісити якісь свої речі. SCANDI чотири виглядає саме так. Це трішечки видозмінена історія SCANDI чотири, бо завжди у нас телевізор іде на цій стіні, тут диван розвернутий до цієї стіни. Тут ми в рахунок гарного виду вперед, а, тому що є озеро, спланували саме таке планування, там, де ми сидимо а, на дивані і дивимось вдалину. Кухня. Давайте ми перейдемо одразу до кухонної території. А, світильники в даному випадку приміняються і київські, стіл також. Кухня – це наша а, українська модель, вона є в конфігураторі. Це не стандартне рішення, яке вже йде в ціні, але пробна історія, трішечки здорожчана. Техніка у вартість не входить, але А, Ми а, працюємо з брендами SCANDI як стандартна історія, але зараз дуже багато людей замовляють в Україні і в Німеччині, в Нідерландах саме Bosch. У нас тут, а, якщо ми а, розмовляємо саме про цю кухню, а, на екрані точка — це холодильник у нас іде, а мікроволновка і духовка. От сюди ми встановили а, пральну машину. Так, варочна поверхность, от вона у нас іде. Отут, до речі, у нас а, посудомийна машина. А, ну, рукомийник, да, і багато місця для зберігання. Вітальня. У нас вся ця територія, от, якщо беремо вот эта вот частина вітальні, це двадцять п'ять квадратів і кухня сім квадратів. Загальна ця а, історія йде два, а, тридцять два метри квадратних. А далі ви можете в конфігураторі конфігурувати для себе, вибрати шафу. Стандартна шафа з конфігуратору. Там, точніше, можете вибрати деякі речі, а, які будуть гарні саме для вас. Ця штука а, шумоізоляційна і декоративна. В принципі, двадцять третій рік був дуже популярний на такі рішення, але мені і без популярності подобається, як ця штука виглядає. А, будинок у нас в даному випадку опалюється тільки а, трьома конвекторами, які йдуть стандартно у вартості. Це теплокерамік, керамічні панелі, одна в залі і ще дві в спальних кімнатах, ми туди зараз підемо. Ось такий вид у нас іде. Вхідна група. <laughs> Не забуваємо про вхідну групу. В базі це у нас просто як вікно, яке можна зробити на провітрювання, і вхід у нас з тераси йде. Але можна зробити таку штуку, на мій погляд, особистий погляд, це дуже зручно. Санвузол. В принципі, базова історія санвузол у нас іде дерев'яне оздоблення. Опційно можна зробити плитку. Ми плитку саму не робимо, це додаткова робота. Тобто базове наше оздоблення це йде дерево, як потолок, як стіна. А якщо ви захочете плитку, ванну, то ми зможемо вам а, запропонувати зробити гіпсокартон а, замість дерева, а далі вже плиточна робота. Це за вами. В принципі, що мені дуже подобається, це формат наших шаф. А, оскільки будинок невеликий, місця зберігання не дуже багато, то це дуже гарна така штука, де може сховатись багато різного. Спальна кімната з мавпами. Дві мавпи, які охороняють спальну кімнату. Також є ця декоративна наша шумоізоляційна панель. Ліжко двоспальне сто шістдесят Ікея.
А, Меблі теж київські. А, Обігрівач, е, як я і казав, стандартний, який у нас іде в ціні, е, ке- керамічна панель. І друга спальна кімната в даному випадку це дитяча. А, Це дитяча. От наша друга керамічна панель. І ось такий у нас вийшов чудовий будинок. Друзі, кого цікавить проект SCANDI чотири, будь ласка, звертайтесь. На мій особистий погляд, це дуже крута модель, а, дуже крутий будинок, який а, радо а, буде вітати родину із трьох-чотирьох людей а, спокійно. Тож, SCANDI чотири, будь ласка, замовляйте.